Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. Минулого уроку ми з вами говорили про те, як після смерті Цезаря у Римі почалась боротьба за владу, а також про те, як Октавіан виборов собі право очолити державу та оголосив себе принцепсом. Тож поговоримо сьогодні більш докладно про цю особистість. Адже саме за його життя та правління Рим перетворився на імперію. Почнімо з того, що Октавіан народився у 63-му році до нашої ери та був далеким родичем Цезаря. У дитинстві втратив батька, тож хлопця взяла на виховання рідна сестра Цезаря. Сам Гай Юлій Цезар покладав на нього неабиякі надії, часто брав юного Октавіана у походи та займався його вихованням. А у власному заповіті проголосив Октавіана своїм сином та спадкоємцем майже усього майна. Однак заповіт стосувався мирної передачі влади після природньої смерті імператора. Проте у Римі відбувався заколот і почалась громадянська війна. Звісно, у таких умовах мирно передавати владу Октавіану ніхто не збирався. Тож у віці 18 років він постав перед вибором – прийняти спадщину вбитого диктатора і розпочати боротьбу за владу, або відмовитися від неї і назавжди залишити політику. Октавіан обрав боротьбу. Шляхом хитрощів, змов, зрад він переміг та позбувся усіх конкурентів. У 27-му році до нашої ери Октавіана проголосили принцепсом, а згодом і надали титул Августа. Отже, яким правителем був Октавіан Август? У своїй політиці імператор керувався принципом батога і пряника, як і Гай Юлій Цезар раніше. Незаможним громадянам він роздавав хліб, влаштовував видовищні святкування та обіцяв світле майбутнє. А от стосовно рабів його політика була геть інакшою. За його правління закони трактували таким чином, що за вбивство господаря карали на смерть не тільки винного раба, а й усіх невільників, які під час злочину були у будинку. Рабів-втікачів повертали їхнім колишнім власникам. Таким чином Октавіан підкупав громадян Риму, які давали йому свою підтримку, але не переймався рабами, які права голосу не мали. Мистецтво. У період правління Октавіана Августа розвивалось мистецтво, архітектура та література. Він підтримував грандіозні будівництва. Йому приписують вислів «Я прийняв Рим глиняним, а залишаю його мармуровим». Тобто на момент приходу Октавіана до влади Рим був зведений переважно з цегли, а за час його правління виникло безліч мармурових споруд. На екрані зображено роботу дослідниці Каліфорнійського університету Діани Фавро.
Рожевим кольором позначено мармурові споруди, коричневим – цегляні, а жовтим – споруди, що перебувають у процесі будівництва. Порівняємо співвідношення цих кольорів у 44 році до нашої ери, коли закінчилось правління Цезаря, та в 14 році нашої ери, коли завершилось правління Октавіана. Отже, чи погоджуєтесь ви з тим, що Октавіан змінив вигляд Риму? Поміркуйте над цим питанням. За покликанням у конспекті до уроку ви зможете прогулятись вуличками Риму того періоду і визначити, чи був Октавіан великим забудовником, чи ні. Крім того, Октавіан Август розбудував ефективну поштову систему, поліпшив пристані та систему шляхів, які з'єднували Рим з колоніями. Для розвитку літератури Октавіан Август підтримував поетів та письменників, фінансував їх. А вони у відповідь оспівували його правління та Рим загалом. Військо. Октавіан знав свої сильні і слабкі сторони. Талановитим воєначальником він не був, тож вирішив доручити ці питання талановитим полководцям. Але про армію дбав. Він створив постійну армію, яка поповнювалася завдяки рекрутському набору. Виділив спеціальний фонд для підтримки ветеранів, тобто тих, хто відслужив в армії. Було створено два постійних флоти. Вони розташовувались у Равені та Мізені. Чисельність армії того періоду становила 28 легіонів. У кожному з них налічувалось приблизно 5 тисяч людей. Мав імператор і власну невеличку армію. Для особистої охорони і підтримання внутрішнього порядку у державі Август створив спеціальні війська – преторіанців. За часів Октавіана Августа відбулось розширення кордонів Римської держави. На провінції було перетворено Панонію, сучасна Угорщина, та Германію, сучасна Німеччина. Під владою Риму опинились величезні території. На екрані карта, на якій зображено зміни територій Римської імперії. Імператор Октавіан правив до 14-го року нашої ери. На смертному одрі він сказав: «Тепер аплодуйте». Ця фраза стала легендарною. Так він оцінив своє життя і правління, гідне овацій. Октавіан Август помер у віці 75 років. Імператора поховали у мавзолеї, який він сам і збудував. Після смерті Октавіана Августа прирівняли до Бога і створили його культ. Відтоді всім наступним імператорам Римської держави приписуватимуть божественне походження, а сама Римська імперія стане важливою світовою державою. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі!